Що сидячи тільки біля
Так. Так.
Мгм.
Е-
Зайти
Що ти пропустив?
Розкажіть, будь ласка, який досвід, який досвід ви отримали, які у вас є думки, ідеї?
Ілля, я не можу сказати. Просто я коли була в другій позиції, я прям якусь картинку побачила комп'ютер, хлопчик, я вище над якимись горами, і потім Юра розказує, що він... Що там, Юра, бачив?
Спочатку я відтворював минуле, це там похід в гори, так, коли ти вище, можна сказати, багато чого, вище неба, можна сказати, бо хмари в горах дуже часто нижче.
Ти кажу, ти вище над чимось. Я серйозно. Я тут в першій позиції.
Так? І вона каже, що ж то, що я відчуваю, що ти вище над чимось. Ну, каже, відчувала, що ти вище. Дійсно, в горах.
Угу.
Комп'ютер, картинку відкривала на чому.
А потім уже друге це було не відтворення минулого, а моделювання майбутнього.
Угу.
І картинка, заставка на робочому столі, арабська башта, що відпочиваю там з сім'єю, але не, не просто з сім'єю, а що у нас уже поповнення
Угу.
І хлопчик, а в нього ж дівчинка планує хлопчика.
ще плюс.
І я бачу хлопчика реально і комп'ютер. Це все вообще.
Клас, клас.
А як це?
Я вже Ліля, ти
Що це оці нейрони, да?
Інсайт.
ясновідяща.
Так. Це просто друга позиція та ен ел пі.
Я зрозуміла, що
А чого перед цим я не могла вправо зробити з другої позиції?
Ну, тому що інший формат був вправи.
бо ти в собі була, а не.
Гарно стала позиція.
Так.
Я зрозуміла, що бути супервайзером чи супервізором, як правильно, що теж треба е, ну, приєднатися до першої позиції, тому що тоді ти не можеш дати зворотні реакції, якщо ти не приєднаєшся, ти не будеш знати, чи дійсно це то, чи не дійсно це то, чи війшла людина, чи не війшла.
Угу.
І в нас от якраз саме останнє, коли була остання трійка, реально, ну, ми всі були в рапорті повному, тому що ми кожен відчули те, що відчував Юра.
Угу.
Ну, тільки іншими якимись елементами.
Ага.
Який я крутий зміг їм це передати.
Я вам скажу, супервізор, яка позиція сприйняття в нього, як ви думаєте?
Ну, я і ти на, на ту і на ту. Е, він не споглядач.
Це типова третя.
Третя.
Третя позиція, він же споглядає.
Типова третя.
Да.
Е, в третій позиції ви можете помітити різницю.
Ну, да.
Якщо ви спостерігач.
Тільки спостерігач.
Окей, добре, дякую. Ще.
Е, Коли е, ну, замітив е, розриви в момент переходу, тобто коли людина в першій позиції, наприклад, ну, проживає там одну ситуацію, і вже перейшла думками в чуть іншу ситуацію, то от розриви були.
Угу. Угу. Помітно, так?
Да, да. Ну, тобто, можливо, е, от така штука, що людина перша в першій позиції вже в іншій ситуації, а це що другій ще в тій попередній.
Так. Ще в тій. <laughs> Так.
Да, вона так би, ну, так, та, чуть, та, трошки оце запізнення.
По часу трошки пізніше. Привіт. Як справи? Привіт. Ти що, тормоз? Нормально. Окей, добре.
Сам ти тормоз.
Окей. Ще якісь питання? Добре, кому в цілому вдалося зайти в іншу позицію і відчути, як там себе інша людина відчуває? Ясно? В кого були труднощі, знову ж таки? Кого ж таки? Вийшли. В чому вони полягали? Давайте так, як, наскільки ви розумієте?
Я думаю, що в мене, я так собі думаю, було саме тяжче в третій позиції. Я думаю, що мені, в принципі, кінцево вдалося, ну, я так надіюся, але мені було складно.
Угу. Угу.
В третій позиції складно було розуміти.
Третій.
Я ніби бачив ці розриви, так?
Угу.
Але от це от саме тяжче, а чи це був розрив, чи не розрив?
Угу.
І от...
Калібровка. Більше калібруй. Бі-, бути більш дуже уважним. Одночасно до цілої картини та до деталей. Це калібровка. Коли ви включаєтесь емоційно, ви перестаєте бачити, що відбувається, ви перестаєте, ви починаєте накладати свої думки <laughs> на те, що ви бачите.
Mm.
Інтерпретація починається, коли є емоція.
Так.
Коли емоцій немає, ти бачиш факти і ти не знаєш, що це значить. Ти просто бачиш факти.
Я ще включався емоційно додатково. Коли був тре... мав бути третьому, мав дивитись виключно, я включався емоційно ще.
Mm. Mm. Тоді вперше вибивала. Тоді зрозуміло, чого так. Окей, ще тут були руки.
Мені в другу було важко.
Угу.
Я коли в другу, я бачу, що мене кидає в мета першу.
Mm. Починаєш слідкувати за собою.
Да. <laughs> Я бачу себе, <laughs> я, я оглянулся посмотреть, не оглянулась ли она, чтобы посмотреть, не оглянулся ли я.
Да. Я нагнувся посмотреть і нагнулася. Угу. Добре. А в те завжди таке з другою, так?
Е, що?
Ти оце робила вправу, в те завжди таке з другою позицією?
Е, ну, не завжди. В мене зараз от саме тут, от, от якось так.
Завжди. А. Угу. Угу.
Тому що от, е, деколи буває, що так автоматично, якщо мені треба.
А до кого ти заходила в другу позицію?
Е, що?
До кого ти заходила в другу позицію?
Е,
До мене.
Він міг бути в мета першій, а не в першій.
Да, він казав, що я спостерігаю за собою, як я спускаюсь цей.
Це було з самого початку, але потім я відчував повністю себе і до самого кінця був повністю всередині.
Угу.
Але самий перший, можна сказати, кадр – це я дивлюсь на себе зі сторони.
Угу. Угу. Ти могла піймати цей ефект просто і сказати, що в мене, що в мене проблема, бо я не могла бути в другій.
Тоді це вище було.
Бо ти повністю відчуваєш все, що в нього. Ясно?
угу.
Але, але коли, а коли ти заходила до когось в другу позицію, виходило так? Виходить.
Е, виходило.
Коли образ створювала. Добре.
Може, я просто дуже От я просто відчувала себе, відчувала.
Окей, добре. Ще були руки.
Я ще хочу додати, коли почала <clears throat> Наталя там говорити за другу позицію, у нас взагалі така була ситуація, що Ліля закрила очі.
Угу.
Вона, коли війшла в свою першу позицію, вона закрила очі.
Угу. Угу.
І реально, коли я дивилася на неї, ну, з відкритими очима, мені не вдавалося з нею ніяк війти в рапорт.
Угу.
І коли я закрила очі, не бачачи навіть, ну, її нічого, я приєдналася до неї, дійсно, і тоді в мене пішли картинки.
Угу. Так.
І от дійсно ті картинки, що потім лякає, що от дійсно ті картинки були там.
Угу.
От ті її відчуття і от ті картинки. От спочатку те, що вона там відчувала, я цього не побачила, от тільки коли пішло те приєднання. І це вдалося.
Окей.
Ну, я просто здивувалася, що як от навіть з закритими <laughs> очима це так сиділа.
Окей.
Ще в мене.
Окей.
Без калібровки, одним словом, у нас відбулося.
Дякую.
У мене було таке, що Ілля сидів там собі уявляв, що він на відпочинку, а я ввійшла в ті дві, коли він п'є чай і коли він, ну, сидить на... Ну, от зараз, да, я в ті позиції позаходила.
Угу. Угу. Окей.
І знала, що він хитрий.
Окей. Ще в кого труднощі були? Давайте. Це дуже просто. Давайте я вам скажу відверто, що я, чого я розбираю кожен приклад. Бо завтра у нас буде така робота, ви або її зробите, або вам жопа.
Тоді слухаємо уважно.
Ну.
Мені жопа.
Розумієте, так?
Да, окей.
Ми або все зробимо правильно, і в нас буде все добре, або все буде погано, і група ще втратить себе. А так може в нас ще буде менше.
Ну, в мене, от я не міг увійти в другу позицію так по зворотньому зв'язку від першої, тому що я повторював жести, а це напрягало першу.
Mm. Mm.
Я щось більше сфокусувався ніби на, <clears throat> ну, відповідно, там, на, на Ігорі, щоб, наприклад, щоб зайняти таку саму позу, як він, там, дивитися в ту сторону, одним словом, якось так більше на, на фізичних, фізіологічних його позах, чим на безпосередньо там відчуттях.
Mm. Mm.
Ну, щось там старався, але все рівно був дуже напружений, сконцентрований, сфокусований на, на, на позах. Да? І...
Один з критеріїв е, другої позиції, коли ви перестаєте думати. Ви не думаєте, ви просто сприймаєте досвід, і ви не розумієте, що це означає. У вас немає думки, що це зараз відбувається. Ви просто його сприймаєте. Це критерій того, що ви вийшли зі своєї бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, зі свого телевізора, який шипить постійно.
Mm. Тобто це означає, що я просто був в першій, фактично, да?
Е, може на кордоні, знаєш, туди-сюди, туди-сюди бігав. Друга, перша, друга, перша.
Я побачив, я теж як в другій позиції був, я побачив, як вона, ну, тобто я бачу її поведінку, я зразу старався це відчути. Тобто, якщо вона сіла, розслабилася, я пробував розслабитися, я це відчував.
Угу.
Ну, то видно, коли людина.
Угу.
Якщо вона слідкувала за іншими з інтересом, я зразу так, ну, повторив. Тобто, я не знаю, чи це я, ну, чи я себе заставив відчувати, чи я просто логічно, <laughs> ну, я, як то пояснити, я бачив, от, типу, по поведінці, що вона, ну, робить, тобто я от старався це відчути.
Угу. Угу.
От, чи, не знаю, чи логічно, ну так, щось трохи виходило.
Виходило? Добре. Окей. Так.
Що скажу? Е, Візуально, коли дивився е, на Оксану, намагався, так як Оксана казав, тобто я, ну, шукав, калібрував, тобто, але десь якимось таким чином, тобто, ну, тіло там, рухи, ці всі речі. А, і не, не міг от, зрозуміти, ну, у неї там якісь переходи між рухами, я щось от, ніби бачив, щось повторюється це, але ну, нема, нема, нема контакту.
Угу.
Коли змістив тільки трошки в сторону зір і не дивився на неї прямо, тобто, а от чуть в сторону і бачив її периферійним зором, практично всю.
Угу. Угу. Угу.
Я успокоївся, бо я там дивився там руки, ноги, дихання, і це що починає там повторити, буває, буває, потім, потім, ладно, фу, о, окей, все нормально.
Губився.
І, типу, і відчув тоді, ну, набагато легше мені було підналаштуватися.
Окей. Окей, дякую. Так. Е, Є одна штука, яку ви маєте знати. Да, давай.
Да, я хочу запитати, а наскільки, ну, яким критерієм може бути ефективність? Тому що, наприклад, коли я входила в другу позицію, я не відчувала свого тіла.
Угу.
А, я добре відчувала, я добре відчувала почуття, е, але картинка при цьому у нас була абсолютно різна.
Угу.
Тобто, ну, картинку я не бачила ту, яку уявляла людина.
Угу.
Але при цьому, я ж кажу, що свого тіла я не відчувала, дихання в мене було відповідно налаштоване.
Знаєте, по-різному буває. Критерій ефективності не може бути, тому що коли ти знаходишся в іншій позиції, ти відчуваєш абсолютно інший досвід.
Ну, тобто...
Не, не може бути сформовано одного критерію ефективності. Е, але можливо, можливо сформувати, скажімо так, швидкість потрапляння і глибину іншої позиції. Якщо ти потрапляєш в другу позицію до людини, ти можеш відчути дещо, а потім сказати, коли я був в тобі, я відчував оте, оте, оте. Якщо людина каже, так і було, то це критерій, що була хороша друга позиція. Якщо людина каже, фігня якась, немає резону, то, скоріш за все, це була галюцинація. Перевірка одна — це людина коло вас. От вона. Добре, є одна штука, яку я маю вам сказати. Подорож по позиціям сприйняття забирає дуже багато енергії.
Мгм.
Мгм.
Помітили таку штуку?
Угу.
Пам'ятаєте, вчора на майстер-класі я про це казав. Щоб користуватися грошима, ви маєте платити цими грошима, щоб ними користуватися.
Мгм.
Так само позиція сприйняття. Коли ви змінюєте позицію сприйняття, ви витрачаєте енергію, щоб перейти. Тому багато енергії втрачається. Ясно? Я зараз вас попрошу зробити таку штуку.
Угу.
Е, намагайтесь е, поменше говорити на цьому кава-брейку. Поїжте, побудьте з собою трошки, щоб ми відпочили. Окей? У нас ще дві години. Поїхали.
Скільки часу?
двадцять хвилин.